Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні, діти, у нас заняття з малювання. Ми будемо малювати незвичайним, нетрадиційним способом. Що будемо малювати? Так, так, квіти. Діти, ви, можливо, за своїм віком не знаєте. Ці літньо-осінні квіти, які починають стигнути, виростати ще наприкінці літа, потім восени, а зараз же рання осінь, вони називаються чорнобривці. Повторіть, чорнобривці. Давайте роздивимось їх будову. У чорнобривців ось така велика пухнаста шапочка із різнокольорових пелюстків. Цей чорнобривець помаранчево-жовтий, і ось вони. Цей чорнобривець рожево-червоний. Але ж у всіх чорнобривців одна будова. Є голівка з пелюстками, є ось така тоненька-тоненька гілочка. А від неї виходять ось такі гілочки, на яких тоненькі листочки зеленого кольору. Саме галявину із таких квіточок, чорнобривців, ми будемо з вами сьогодні вчитись малювати незвичайним способом. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, хоч квадратної, хоч прямокутної, хоч круглої форми. Нам потрібні пензлики тоненький і широкий. Нам потрібна водичка, різнокольорова фарба, на всяк, про всяк випадок, серветочка волога чи суха. І ось такий шматок, ем, який я зробила із аркушу, із аркушу паперу. Я взяла папер отакого розміру або квадратної форми, зім'яла його і зробила ось таку схожу на кульку. Ось таку кулечку. І ось так буду тримати. А навіщо, я вам зараз роз'ясню. Але ж спочатку давайте підготуємо свої пальчики для подальшої роботи, для малювання. Повторюйте за мною. Хлопчик-пальчик, де ти був? Я з цим братцем в ліс ходив, я з цим братцем борщ варив, я з цим братцем пісні співав, а з цим братцем малював. Ну що ж, пальчики готові, розпочинаємо малювання. Ну що ж, малюки, починаємо малювати. Я беру скомканий у коло ось такий аркуш паперу. Беру пензлик, широкими ворсинками вмочую водичку. Потім беру червону фарбу і ретельно намазюкую ось на поверхні того, чого ми зробили, цієї кульки. Зараз я покладу пензлик і дивіться, що я буду робити.
Раз, можна ще покрутити. Два. Якщо мало, я добавляю. Так, будемо так. Два. Далі. Три. Якщо мало, я добавляю. Так, ще добавлю. Чотири. П'ять. Діти, подивіться, вони в мене червоні. Але ж чорнобривці помаранчево, червоні, рожеві. Тому я ретельно вимила пензлик. Так, широкою ворсинкою. Тепер я поверх цієї червоної фарби буду наносити фарбу жовту. І у мене вийде помаранчевий колір. Дивіться. Так. Так, це можна було зробити зразу, але ж я хочу показати, як це можна зробити в ході роботи. Дивіться, що я буду робити. Поверх. Раз. І виходить, як справжня квіточка. Ще жовту фарбу добавлю. Так. Ще. Ще. Ну і тут ще можна, можна ще трішки, діти, зверху. Так, пензлик не потрібен, той, той широкий. Так, зробила, ну тут ще трішки, зробила. Це мені не потрібно. Відкладаю його ось сюди на клейоночку. Тепер я беру пензлик тоненький. У мене тут місце є, вмочую водичку і окунаю його в зелену фарбу. І тепер зеленою фарбою я намалюю ось такі пемтики. Ну, це ось це знаходиться на кожній квіточці чорнобривця. Якби шийка чорнобривця. Так. Півколо таке є. Тепер, діти, я буду малювати. Я думаю, вам все це видно. Я буду малювати тоненькі-тоненькі гілочки чорнобривців. От дивіться, одна буде от так. Малюю я кінчиком, кінчиком пензлика. Коли малюю, весь пензлик не кладу, а тільки малюю кінчиком. Так, ще. Так, ще. Так, і останній.
Є. Тепер нам потрібно намалювати е, листочки у чорнобривців. Дивіться, як я це зроблю. Дивіться, спочатку я малюю тоненькі такі гілочки кінчиком пензлика. Так, ось так. Може, не на всіх ми можемо бачити ці листочки, але ж вони є. Так. А тепер, діточки, дивіться, на кожному з них я намалюю, намалюю маленькі листочки. Це можна зробити способом примакування. Дивіться. Раз, два. Отак. З цієї сторони повертаємо пензлик, з цієї, з цієї, з цієї, ось з цієї і ось так. А ну ще! Діти, подивіться, справа повертаємо пензлик, зліва, справа, зліва. Ще умочую, справа, зліва. А тепер ось, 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 отут у нас ще, мабуть, справа, зліва. І ось так ми робимо по всім нашим гілочкам, щоб було видно, що на чорнобривцях дуже багато листочків. Так, і що ось так от повертаємо, ось так повертаємо. Ну і тут можна зробити. Так, так. Ну і тут, я думаю, що можна зробити гілочку з, з листочками. Ну що, дітлахи, давайте зараз роздив. Пензлик нам не потрібен. Я його покладу. І зараз я покажу вам, який малюнок галявина з чорнобривцями у нас з вами вийшла. Подивіться, які вони гарненькі, чепурненькі, схожі на справжні чорнобривці, ті, які ми бачимо на квітниках наших дворів. Тут є і стеблинка, і квіточки, і листочки. А малювали ми аркушем паперу, з якого зробили невеличку кульку. Отож малюйте, діточки, такі чорнобривці та надсилайте мені свої фотоповідомлення. А я із задоволенням буду чекати. До нових зустрічей, діточки!